Зійде зоря над небом українським, закриє променем Вкраїну від пітьми. У мюзик-холі Чернівецької обласної філармонії відбудеться вечір української пісні вокальної студії Тетяни Петришиної. Наші журналісти одними з перших мали можливість побачити, що ж підготували на вихідні для поціновувачів прекрасного у Чернівцях.
Магія української пісні, яка надихає на перемогу та допомагає відволіктися від воєнних буднів. Вокальна студія Тетяни Петришиної підготувала подарунок для поціновувачів музики.
Ціль нашого концерту – показати різноманітність української пісні, чудову мелодію, показати, що пісня може бути різною, як і сучасна, так і народна, і вона є цікава, і вона є на часі.
Звучатимуть пісні як сучасних виконавців, так і народні, а також класичні твори музичного мистецтва.
Це будуть з репертуару сучасних співаків, наприклад, з репертуару Злати Огнєвіч, це будуть з репертуару гурту «Скай», Кирила Туриченка, це також будуть народні пісні в обробці Лисенка, в обробці Бойченка, це будуть звучати пісні авторські.
Під час концерту відбудеться також прем'єрне виконання пісні «Зійде зоря над небом українським, закриє променем Вкраїну від пітьми», яку представить Тетяна Петришина.
Ця пісня надзвичайно потужна своєю енергетикою, вона, кожне її, її слово закладене на перемогу. Тому я вірю, що найближчим часом ми здобудемо нашу святу перемогу, ми здолаємо ворога і все в нас буде добре.
Марина Щербак доєдналася до вокальної студії після того, як через війну була вимушена покинути Харків.
Я дуже готувалася, є така можливість, да, є школа.
Зізнається, раніше співала лише для себе і тільки тут наважилася займатися вокалом.
От були з того часу, коли я пішла до Тетяни Петришиної рік назад. Це от буде моя річниця, як я пішла співати. І це задля того, аби заспокі-, заспокоїтися, да, пережити те горе, яке ми переживаємо. І це реально допомагає.
А Данило Щеголів з Краматорська – один з наймолодших учасників вокальної студії.
Я переживав, коли в мене був буде перший.
Це буде перший його виступ на сцені.
Мені з дитинства подобається співати, і я поступив на цей кружок вокалу, і мені так подобається навчатися.
І, і я вже тут декілька місяців навчаюсь.
Упродовж року Тетяна Петришина організовувала цілу серію благодійних концертів на підтримку Зе Ес У. Під час цього вечора глядачі зможуть задонатити на електрогенераторну установку для наших воїнів. А відвідати концерт та відчути магію українських пісень можна буде шостого травня о сімнадцятій нуль нуль у м'юзік-холі Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка. Тетяна Дубіцька, Катерина Ксенюк, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.